Перехрестя Пасічна Галицька Тролейбусна розширюють. Кілька місяців поспіль тут працюють комунальники. Наразі вони переобладнали тролейбусну мережу, змістили опори та підняли контактні проводи. А ще поглибили усі підземні інженерні комунікації. Аналогічні роботи будуть зроблені і з боку Калуського шосе, переконує підрядник. І додає, нині на перехресті для транспортного руху Галицькою відведена одна смуга. Після того, як роботи завершать, вулиця отримає додаткову п'яту смугу.
В напрямку Калуша будуть три смуги, будуть дві йти прямо і паралельно буде, то есть на Пасічну, на лікарню буде ще одна смуга додаткова. Ну і з сторони Пасічної, з сторони лікарні будуть машини вже не їхати на світлофор, а прямо повертати на оце розширення, яке ми зробили, і в сторону міста.
Розширення перехрестя чи не наймасштабніші дорожні роботи за останні роки, кажуть в міському управлінні капітального будівництва. Вартість проекту – понад 4 мільйони гривень. Наразі дорожники освоїли менше 1 мільйона.
Було надано декілька пропозицій, серед яких було вибрано пропозицію з влаштуванням каналізованого проїзду в сторону вулиці Пасічної і влаштування смуг відгону і смуг накопичення по вулиці Галицькій. Загальна площа перехрестя, яке займе частину вулиці Пасічної, Тролейбусна і від Овена вверх, 9750 метрів квадратних. Буде замінено верхній одяг дороги.
Скоротити час проїзду тролейбусів та автівок і вдосконалити дорожній рух – така мета реконструкції перехрестя Пасічна Галицька Тролейбусна.
Трошки пробки менші будуть, трошки нерви водії будуть спокійніші.
Зараз тяжче, але мені здається, що буде ще тяжче.
Ні, це класно, тому що Пасічна не може виїхати в час пік взагалі. Там як пробки, то аж до самого Загвіздя. А так, ну, якість, щоб робили, а не просто дорогу. А перед мостом іде звуження, буде скупчення транспорту і знову ж таки транспортна розв'язка не буде розв'язана.
На Галицькій вже почали працювати асфальтоукладники. Усі роботи комунальники планують завершити до середини жовтня. Щоправда, якщо у цьому посприяє погода. Дорожники підрахували, нині на ділянці Пасічна Галицька Тролейбусна за годину проїжджають понад 6 тисяч автомобілів. Пропускна спроможність нового перехрестя на 1500 машин більше. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.